Привіт, друзі! Гості, підписники каналу «Сам собі господар». Тема нашого відео сьогодні: премікс чи все-таки БМВД? Що краще для цього? Ну, перевірив сам на собі, що от краще все-таки в підсобному маленькому господарстві кормити БМВД. БМВД — це йде білково-мінеральна вітамінна добавка. Тобто це йде збалансований повністю корм, до якого тільки тут треба додати зернову групу. Премікс — це йде, просто йде вітамінна добавка, концентрована, яку треба не тільки зернову групу додати, і ще треба соєвий, соняшниковий шрот. На самому преміксі без компонентів це гибле діло. Це раз, по-друге, його треба добре вимішувати. Є, що в бетономішалках мішають. Ну, вручну, ну, це дуже важко, і якщо премікс попаде, десь більша частинка попаде в одному місці, і його з'їсть порося, зразу це буде понос, і, ну, буває так, що може відійти на той світ порося. Це для нього трошки, ну, для них забольно. І простій людині ж, ну, тако в домашніх умовах, ну, сам премікс дуже, ну, не бажано. БМВД, ну, більшість воно йде там, якщо стартовий, там 20-відсотковий. Тобто беремо, наприклад, мелим осипку на комбікорм, тобто там пшеницю, ячмінь, кукуруза, все, що ви там забажаєте. Все остальне, всі вітамінні добавки, соєвий шрот, соняшниковий, воно все в цьому БМВД. Там йде ще процент того самого преміксу. І його просто розмішувати, от там, як, наприклад, 5 ковшиків там, чи чим ви там відміряєте, відро висипали, там один ковшик БМВД, воно легко розмішується і не є такої загрози, що якась там більша доля попаде і щось там з поросятком буде не так. Тобто, якщо вибирати між преміксом і БМВД, то краще вибирайте БМВД.
Ось. А якщо хочете, як ви кажете, там <clears throat> без хімії і так далі, то я, наприклад, годую пшениця, ячмінь, ну там все йде в пропорціях мелю, соняшниковий шрот, соєвий шрот, рибна мука, м'ясокосна мука і крейда. І якщо там в 100 кг, ну, додаю ще до 2 кг солі. Ну і, звичайно, треба не забувати підкислювач. Або додати воду, або сухі купляти, додати в корм. Так як він для травлення дуже корисний. Ну, а поки літо, осінь, це якраз сезон, це саме натуральний підкислювач, це звичайні наші яблука, які нічим не поступаються. І от такі. <coughs> Якщо ж все ж таки додаєте в раціон, ну, я не знаю, є такі там гарбузу труть, кабачок і так далі. Ну, то, звичайно, не забувати, треба давати від глистів. Від гельмінтів треба завжди або проколювати поросят, або так само в сухий корм насухо дають. Як кормити, вирішувати вам. Все, пока, а я займаюсь далі. Зараз буду молоти, буду мішати. Все, до зустрічі.